Вітаю, друзі, а також усі інші.
Кыра хайаҕас хаалларбыт үһү хата. <laughs> Раскайна. Тылбыт өссө күүһүрбүт. Туох да көстүө.
Отже, зима до Росії прийшла неочікувано, і не знаю, що тут був за такий цікавий якутський діалект, але з нього зрозуміло, що часи для країни, яка намагалася усім загрожувати саме тим, що вони замерзнуть, так званим холодомором, вони, в свою чергу, не менш актуальні і для самих росіян, де б вони не жили. А зима вона тільки почалась, тільки грудень йде на завершення. А що далі буде? У нас сьогодні 28 грудня. Це 1404 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо саме про Гуляйполе, знову ж таки. Знову починаємо нашу розмову з Гуляйполя, тому що російські окупаційні війська, в принципі, на цій ділянці взяли під свій контроль більшу частину самого міста. Поки що мапа Deep State не оновилася, але можна говорити про те, що майже весь лівий берег річки Гайчур в Гуляйполі, тобто саме східна частина міста, знаходиться під контролем російських окупантів. Самі ж росіяни, вони вийшли до центру Гуляйполя, і зараз Сили оборони України, в першу чергу 425-го ШП, намагаються відбити населений пункт, здійснюючи контратакуючі дії, а також зачистку їх інфільтрованих груп. Чи це буде успішно? Питання доволі так актуальне, тому що перспективу провести на цьому етапі настільки вже, ну, скажімо, критичної ситуації в самому місті, повернути його під контроль як Куп'янськ, я перспективи не бачу. Тобто ми зараз будемо спостерігати за тим, як 425 ШП, скоріше за все, буде гальмувати процес просування росіян далі за Гуляйполе, перетворивши Гуляйполе, ну, в такий собі гальмівний елемент. Тобто це вже не бастіон з обороною, а це буде гальмівний елемент.
Для цього буде контролюватися околиці самого міста, а росіян, які заходять в Гуляйполе з урахуванням того, що воно майже повністю зруйновано, будуть намагатися полювати за ними з використанням FPV-дронів, а також артилерії, тобто здійснюючи дистанційне ураження тих локацій, де з'являються російські окупанти. Але говорити про те, що зараз там в Гуляйполі можна буде провести таку операцію, як в Куп'янськ, станом на зараз навряд чи. Підсилення, необхідно підсилення 425 ОШП, необхідні сили та засоби, які б мали б можливість провести таку зачистку, але навіть якщо вона і буде проведена, що далі? Проблема Гуляйполя та якраз полягає у тому, що на відміну від Куп'янська, у росіян зони інфільтрації знаходяться безпосередньо через річку Гайчур, а також південніше самого Гуляйполя. Тобто, навіть якщо зачистити Гуляйполе, буде відбуватися інфільтрація. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, що інфільтрація в будь-якому разі буде відбуватися в незалежності від того, буде зачищено зараз Гуляйполе або ні, привожу приклад самого Куп'янська, що відбулося там. А в Куп'янську, в першу чергу, зоною інфільтрації був трикутник Кіндрашівка, Голубівка, Редьківка, якраз по правому берегу річки Оскіл. Саме звідси російські окупанти інфільтрувались через Мирне, через Соболівку і безпосередньо через північно-західні околиці Куп'янська в місто. І після того, як Сили оборони України зачистили цю зону інфільтрації, відбулась і повноцінна зачистка всього Куп'янська з російськими підрозділами, які потрапили в оточення на той момент. І зараз ми говоримо про те, що сформувався відповідний буфер безпеки, який дозволяє тримати на відстані російських окупантів і нивелює спроби інфільтрації невеликих груп в місто. У Гуляйполі таких можливостей станом на сьогодні нема. Знову ж таки, або повністю зачищати Гуляйполе разом з лівим берегом, а це майже неможливо в цих умовах, які в нас є станом на сьогодні, або це фактично стримувати деякий період часу російських окупантів в районі Гуляйполя безпосередньо на околицях.
Тобто ми говоримо зараз про те, що прибуття навіть 425-ї ОШП як пожежної команди ситуацію якось не вирішить. Її треба було вирішувати ще, ну, знову ж таки, мабуть, я вже буду тут повторюватись котрий раз поспіль, але треба було вирішувати і приймати відповідні рішення ще рік тому. Зараз у нас повинна стояти задача, що робити далі. Що робити далі в питанні від Гайчур до Верхньої Терси? Що робити з цією ділянкою? Наскільки її треба зараз готувати до оборони? Бо це для нас життєво важливо. Ну і знову ж таки підкреслюю, що деякий час вже згаяно. Рухаємось далі, і це вже стосується Сіверського напрямку. Не підтверджується офіційними спікерами, але згідно з інформацією, яку маємо, у тому числі і від Deep State, а вони рідко коли брешуть, Дронівка повністю окупована російськими окупантами. Разом, до речі, з Серебрянкою. Час від часу ми чуємо дуже дивні заяви про те, що контроль над Серебрянкою та Дронівкою збережено. Щось це мені нагадує. Ми вже таке чули про Запорізьку область, ну, тобто один в один. Дуже схожа тема. Що росіяни зупинені в Запорізькій області, що вони відкинуті від одного населеного пункту, від іншого, вони зупинили свій рух і так далі, таке інше, вся ця бравада. А при цьому кожного дня рух продовжувався. Ну от і зараз ми чуємо дуже цікаві речі про те, що Дронівка та Серебрянка тримають оборону, хоча це не зовсім відповідає дійсності. Але по факту, зараз російські окупанти будуть намагатися максимально в районі Сіверська зрізати кишені, які утворилися за цей час, і сконцентрують увагу не тільки на зрізанні цих кишень, а і на тому, щоб вирішити питання ще й з Ямпіль. Після того, як буде закрите питання з Ямпіль, Озерне, Закітне перейде під контроль російських окупантів, вони вийдуть на Криву Луку. Можна говорити про те, що у росіян буде повний карт-бланш в питаннях інфільтрації в Лиман з південно-східного напрямку. І приблизно так вони будуть діяти найближчим часом. Напередодні, коли я розглядав перспективи 2026 року, що може відбуватися саме в цей період в зоні бойових дій, то якраз говорив, що Сіверський напрям та Лиманський, Сіверсько-Лиманський, хоча зараз вже це не Сіверський, бо Сіверськ окуповано, Це найбільша наша може бути проблема в питаннях виходу росіян на Слов'яно-Краматорську агломерацію. І вони будуть намагатися це зробити. Отже, наступний крок – це зрізання кишень, це вихід на Лиман і інфільтрація в Лимані відповідних сил та засобів. Будемо мати надію, що якраз на Лиманському напрямку і в самому Лимані росіянам не вдасться так швидко просунутись з метою інфільтрації своїх основних сил та засобів, і відповідним чином їм не вдасться прискорити процес закриття майже усіх ділянок, усіх локацій, які можуть бути використані для подальшого просування безпосередньо до Слов'яно-Краматорської агломерації. Для нас це дуже важливо, максимально їх загальмувати в цьому процесі і щоб вони при цьому втрачали якомога більше людського ресурсу, щоб були максимальні втрати. Ну і відповідно знову повертаємось до Куп'янська. Як би це дивно не лунало, але не зовсім до Куп'янська, а саме Куп'янського напрямку. Справа у тому, що росіяни продовжують стверджувати, нібито в Куп'янську присутні їх підрозділи, і навіть там записують якісь відосики, що вони там проводять зачистку. Ідентифікувати та верифікувати, звідки ці відосики записуються, дуже важко, майже неможливо, бо записуються вони на проти якоїсь майже повністю зруйнованої стіни і віконця, яке виходить незрозуміло куди. Отже, росіяни продовжують стверджувати, що Куп'янськ їх. Ну окей, добре, хай стверджують. Але справа у тому, що вони зараз намагаються трохи покращити своє становище на Дворіченському плацдармі. Напередодні я також з вами говорив про те, що Дворіченський плацдарм вони намагалися утворити для того, щоб розмістити там ударне угруповання і вийти безпосередньо на Великий Бурлук, розпочати Великобурлуцький напрям. Це в декілька етапів був провальний такий план, але зараз вони знову розширили зону контролю трохи в районі Дворіченського. І це говорить про те, що по планам про вихід на Великий Бурлук вони не відмовляються. Але, як ми бачимо, їм ще щодо цього плацдарму багато чого треба зробити. По-перше, вони зараз знаходяться від кордону вглиб території України фактично на умовну, так би мовити, сіру зону. А там, де було їм максимально сприятливо зайти вглиб нашої території і закріпитися на прикордонних локаціях.
Але саме коли вони вийшли там, де вже розміщені наші позиції, саме на цю межу, вони призупинились. Тому можемо говорити про те, що після фіаско в районі Куп'янська вони будуть спробувати формувати від Дворіченського до Дворічного відповідний плацдарм. Ну, це я виключно так умовно малюю, але поступово вони будуть намагатися його розширювати, щоб він був більш-менш цілісним для розміщення великого ударного угруповання з метою виходу на Великий Бурлук. Знову ж таки підкреслю, той факт, що вони не зупиняються в питаннях проведення тут штурмових дій, а це відбувається майже кожного дня, вони від цього плану, від цієї ідеї, вони так і не відмовились. В принципі, ось так виглядала минула доба. Такі були події в зоні бойових дій. Росіяни не продемонстрували якихось феноменальних, якихось глобальних змін по лінії боєзіткнення. А там, де в них відбувалося просування, ми про це говорили вже неодноразово. Тобто вони, я не можу сказати, що там вони зараз знаходяться в стадії стагнації. Ні, це не відповідає дійсності, вони рухаються, вони захоплюють, але все ж таки в деяких моментах слід підкреслити. Росіяни в тому стані просування, в якому опинилися на кінець грудня, ну, м'яко кажучи, не можуть дуже швидко досягнути якогось оперативно-тактичного значення задач, яке б в подальшому, в першому кварталі 2026 року мало б глобальний вплив на ситуацію в зоні бойових дій. Але поступово виконуючи тактичного значення задачі, вони можуть спричинити серйозні проблеми в другій половині 2026 року. Якщо, звісно, за цей період не відбудеться кардинальних змін в зоні бойових дій, які б вже негативно впливали на становище самих російських окупаційних військ. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. А все це допомагає це відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором oboz.ua, що дозволятиме каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. А відповідно спонсори завжди цей контент отримують першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось, як завжди, завтра зранку на oboz.ua на огляді, черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!